В освітніх закладах міста зараз активно обладнують укриття, щоб із першого вересня відновити очне навчання для школярів та вихованців дитячих садків. На деяких об'єктах ремонт вже добігає кінця, десь облаштування ще триває. Будівельники працюють у різних районах Кременчука – Раківка, центр, Молодіжний, у таких школах як шоста, двадцять шоста. Прикладом майже готового укриття є сховище в школі номер шістнадцять. Воно обладнане санвузлами, гарячим водопостачанням, автономним освітленням і генератором.
Доволі симпатичний об'єкт укриття, світлий, зручний, комфортний. Тут облаштовані і роздільні санвузли, є гаряча вода для того, щоб можна було помити руки дітям. Ну, дуже сподіваюся, що в цьому приміщенні вони дуже мало часу будуть проводити.
На початку війни навчальні заклади міста не мали укриттів. Ніхто й подумати не міг, що колись вони нам знадобляться. Саме тому робити все довелось із нуля. Різниця між тим, що було і що стало, колосальна.
Якщо проаналізувати те, що було тут, тут був жах. Скільки винесли сміття, скільки всього було дуже багато. Вихователі зараз у школі працюють, готують кабінети, коридори, були тут уже, бачили обстановку, ну, розуміють, як треба зробити, щоб дітей прийняти і щоб дітки відпочивали з задоволенням.
До початку наступного навчального року ремонт укриттів у школах має бути завершений. першого вересня діти знову сядуть за парти та зможуть здобувати знання у безпечних і комфортних умовах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.